Вітаю вас, дорогі друзі і гості мого каналу. Хочу ще раз привітати вас з новорічно-різдвяними святами, побажати вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. А також хочу вас запросити на велике дійство, яке відбудеться в нашому прекрасному місті в цю неділю, п'ятнадцятого січня. Свято називається Фестиваль Маланок в Чернівцях. Маланка Фест. Дійство дуже цікаве, дуже театралізоване, з переберіями. Будуть виступати дуже багато колективів, більше ніж сорок колективів. Будуть дуже різні дійства, різні костюми гарні, різні там, ну, такого дійства в, в Україні немає. Такий фестиваль проводиться тільки в Чернівцях, і проводиться воно вже ще з дві тисячі одинадцятого року. Так що, дорогі чернівчани, гості нашого міста і всі-всі-всі, запрошую вас на Маланку Фест. Це дуже буде цікаво, дуже ярке свято. Ви побачите традиції нашого краю. Я думаю, вам буде це цікаво. Приходьте зі своїми дітьми, з друзями, з колегами, з рідними. Ви не пожалкуєте. Свято, ще раз повторюсь, відбудеться п'ятнадцятого січня в неділю на площі Філармонії в дванадцятій годині. Це буде початок. Так що приходьте, всіх запрошуємо. Так що до зустрічі на Маланка Фест в Чернівцях.